Наприклад, така ситуація. Ем, ви зустрічаєтеся або дружите давно вже з одним хлопчиком, який запросив вас на день народження. Він дуже вас чекає і хоче, щоб ви прийшли. Ви йому пообіцяли, що прийдете, і навіть купили подарунок. А мама каже, що він хуліган і не пускає вас до нього на день народження. Ваші дії.
Е, я б е, поп- е, поприбирала в своїй кімнаті, поприбирала в квартирі, допомогла мамі посидіти з моїм молодшим братиком. Але якщо мама все, все, ну, все одно не пустила, я би зробила, я живу на третьому поверсі, я би зробила з простині е, канат і втікла.
Ось така відчайдушна у нас Софійка. Давайте їй поаплодуємо. Так, Настя, твій варіант.
Я б достала зірку, і вона мене не пустила.
Що, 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 що?
Я б достала їй зірку.
Ти б сказала: мамочка, я тобі зроблю все-все, навіть зірку з неба дістану, тільки відпусти, так? Так, ось такий варіант. І Альонка, що б зробила ти?
По-перше, моя мама довіряє, з ким я спілкуюсь. От, це по-перше. А по-друге, ну, навіть не знаю. Я б навела аргументи, чому я саме маю піти, і сказала б, що він хороший, і вона не, ну, неправильно про нього думає.
Зрозуміло. От уявіть собі, що у школі у вас закохалися два хлопчики. Один приходить і завжди носить вам портфель додому, проводжає вас, захищає від хлопців інших, а другий постійно дарує вам коштовні речі. То, наприклад, коробочку цукерок принесе, то букет квітів гарних. І ви не знаєте, кого обрати. І все ж таки, кого оберете?
Е, я би обрала того хлопчика, який, ну, е, за мною доглядав, а не дарував мені якісь коштовні речі. Краще, коли за тобою доглядають, чим за якимись коштовними речами.
Молодець, дякуємо за гарну відповідь.
Я б була з ним, наприклад, друзями.
Оплески. А з яким, з яким з них? З бідним чи з багатим?
З тим і з тим.
Просто залишилася б друзями, нікого не обирала. Оплески Насті і Альонка.
Я б також не стала з жодним зустрічатися, адже, напевно, вони хороші друзі і будуть зі мною довго дружити. Я б не хотіла з ними зустрічатися.
Правильно, ти ж знаєш, що підеш в інститут, там будуть нові друзі і все буде добре.